Всім привіт! Всім привіт, мої хороші! Ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна. Так, я підклала подушечку собі під п'яту точку, щоб мене було видно. Так от, мене звати Маріанна, і на цьому каналі ми з вами спілкуємось про життя в Італії і взагалі про життя. Тому, кому подобаються такі відео, підписуйтесь, будь ласка, і будемо з вами спілкуватися в коментарях. Може, незабаром будуть вже трансляції прямі. Ось. Тому будемо з вами спілкуватися. Я сьогодні в такій блузі їду до лікаря. У мене лікарка дівчинка, ну тобто дуже молоденька, 90-го року народження, це скільки? 33 роки? Онколог, 33 роки дівчина. Ось така блузочка в мене вишита. Я завжди, знаєте, у шпиталь, як на свято. <laughs> Мені дуже не подобається атмосфера шпиталю. Ну, це дуже тяжко, коли всі страждають, і онковідділення, знаєте, це... Але я завжди при повному параді. Мене вже там всі знають, тому <laughs> я завжди, знаєте, така нафарбована, з прикрасами, ось, і посміхаюсь. Ну, це, звичайно, це захисна реакція мого страху і того, що мені дійсно лячно <laughs> так от захворіти на рак, але будемо якось це бороти. Добре, окей. Так от, ви мене питали після останнього мого відео. Мені не подобається казати крайнього, тому що це невірно так казати. Це не крайнє, це останнє відео. Забобонів в мене немає на кшталт цього, тому ви мене питали, як же ж мені зробити ці обстеження, якщо мені потрібно робити контролі з лікарем кожні 6 місяців, кожні півроку зараз. А ось такі обстеження через рік я маю можливість зробити. Ви знаєте, по-перше, для тих, хто в мене новенький, я бачу вже 20 підписничків ще додавалось, я рада вас вітати. Ось, я хочу сказати для новеньких, що в мене 1,5 роки тому винайшли рак кишківника, але вже все добре, ну, <laughs> майже все добре, в мене вже видалили пухлину, я вже пройшла цю кляту хіміотерапію, ось, 1,5 роки тому. Але все рівно ти ще стоїш на обліку в онкодиспансері, такому італійському, державному. Ось, і кожні півроку ти повинна робити такий перелік обстежень, ти повинна відвідувати лікарів, спеціалістів, ну і спілкуватися зі своїм онкологом, ось, щоб все було і надалі. І ось, скажімо так, Маріанна песиміст, вона завжди отак мені каже, що ой, ну рак нікуди не зникає, це ти його на якийсь то час приспала, але рак – це завжди рак, все рівно він десь вийде. І, ну, а Маріанна оптиміст мені завжди діче говорить, що та ні, ну є ж такі люди, які лікуються від раку, які досить живуть, ну що далеко ходити. Моя маман, вона вже вилікувалась від раку, такого ж, як і в мене, вже 12 років, як її зняли з обліку, і, тобто, і вона себе почуває добре, і в неї зараз результати обстеження навіть ліпше організму, ніж були до раку. Тому, тобто, завжди є надія і треба за себе боротися. Ось. Тому, що стосується <laughs> того, що в Італії треба чекати ці обстеження рік, щоб тобі зробили, півтора року навіть, так, це така дійсність. Тобто ти можеш зробити всі ці обстеження за 1-2 дні у платній амбулаторії, у платній. А коли ти лікуєшся отак безкоштовно і стоїш у державному шпиталі на обліку, то через рік. Але є такі маленькі лазейчики. От. Ну, це повинен, знаєте, це повинен ваш лікар про це вам розповідати. Тому що якщо ти страньєра, якщо ти іноземка, ти всього цього не знаєш. У мене немає досвіду зовсім не то, що хворіти на рак, а хворіти, тому що я до цього не звикла, розумієте? От. І саме лікар, коли вам призначає якісь то обстеження, навіть якщо він такий молодий, як в мене, 33 роки дівчині, так, вона же крутиться в цій системі, вона знає, як difficile, як тяжко взяти оце обстеження, що треба чекати рік, коли буде posto libero, коли буде вільне місце для тебе. Ось. Тому лікарі, вони пишуть, наприклад, у направленні на обстеження є 3, навіть 4 види черги. Тобто ти можеш зробити urgente це обстеження, тобто дуже-дуже швидко, протягом 10 днів. Ну, це в Італії вважається дуже швидко, urgente. Ти можеш зробити, там є така літера D, протягом 2 місяців. Розумієте? Можеш зробити там літера P, це senza priorità, тобто по загальній черзі. І ось моя доктор, вона мені поставила літеру P. Ну як це? Ну ти ж знаєш, ти сама мене викликала через 6 місяців, а поставила мені літеру P. Тобто це по загальній черзі через рік. І я, знаєте, я такий пацієнт, я не люблю турбувати лікаря.
Є такі, от як чоловік моєї маман, він в нього десь там заболить, десь щось кольне, і він вже дзвонить, дзвонить лікарю і розповідає все по півгодини, по часу, по годині. От. Мені завжди, знаєте, незручно. Я завжди боюся отак от турбувати, тому що я бачу, скільки пацієнтів кожного дня вона приймає. Там черги, черги. Я приїжджаю в онковідділення на свій час, наприклад, на свою годину, так? Але я все рівно чекаю ще 2 години у черзі. І мені завжди, ну, їй дзвонити, їй писати. Потім вона мене вже веде скільки? Більше року. За оце більше року вона мені так і не написала по-людськи адресу емейл свою. Тобто у цій адресі там все має значення. Велика літера, маленька літера, є крапочка, немає крапочки, там підкреслювання там знизу, зверху. Тобто, боже мій, вона, як, ну, як може, пишуть всі лікарі, як курка лапою, так от мені написала свою адресу і каже: Маріана, якщо вам буде погано, на швидку допомогу. Якщо вам буде не зовсім погано, пишіть мені листи. І я вам клянусь, що за 1,5 року, і всяке було, і було дуже погано, і було дуже-дуже погано, я ніколи її не турбувала. От ніколи. От. Але, ну, вона сама мене викликала через 6 місяців, тому я, так, знаєте, взяла себе у руки і я їй написала листа. Боже, я цього листа писала майже добу. Тому що, ну, це ж лікар, знаєте, хочеться написати все на італійській мові, все дуже грамотно, їй пояснити. А я писала їй листа стосовно того, що не могла б вона б мені вислати по електронній пошті нове направлення, де в мене була би пріоритетність, щоб скласти це обстеження з літерою D. Ось, вона мені написала P по загальній черзі, але це неможливо за півроку зробити. Літера D, щоб була. Ось. І я їй дуже-дуже так все це описувала, що мені дуже dispiace, ну, мені дуже жаль, що я її турбую і відволікаю від інших пацієнтів. Ну, тобто, боже мій, хоча це також її робота. Отак от листуватися з хворими пацієнтами. Ось. І я дуже-дуже була, знаєте, така знервована, що я її турбую, тому що я не звикла отак турбувати людей і лікарів. Ось. І ви знаєте, вона мені відповіла майже через 10 хвилин, отак швиденько. І мені пише: так, звісно, я не знаю, чому я не поставила вам, Маріанна, оцю чергу, щоб ви зробили протягом 2 місяців. Це я, мабуть, Ошиблась, як буде українською, ошиблась. Ho sbagliato, вона сказала, ho sbagliato. От, ну, тобто вона помилилась. От. Вона, значить, така пише зі смайликами, що ха-ха-ха, це, мабуть, мене відволікли. Я так думаю, нічого собі, ну, тобто ти ж онколікар, ти повинна бути серйозна, ну як це тебе відволікли і ти отак помилилась. Окей. Вона мені присилає і пише: от, Мар'яна, вам нове направлення, бажаю вам знайти вільне місце і зробити це обстеження. А обстеження – це одне з головних обстежень для онкопацієнта, тобто це addome completo тут називається в Італії, ну це таке УЗІ на все тіло. Ось. Є так, це комп'ютерна томографія, а є отаке addome completo на все тіло. Присилає вона мені нове направлення, я так, фух, meno male, слава тобі, Господи, що я не зовсім її побізпокоїла, потурбувала. Ось, і що, я відкриваю цей файл PDF, і що я бачу? Вона знову забула написати мені чергу. Оцю літеру D вона мені знову забула написати. Та що ж це таке? Я знову їй пишу, думаю, боже, ну це ж в неї пацієнти, я її знову відволікаю. Ну чому з першого разу вона не може зібратися з думками і зробити з першого разу нормально? Ну це Італія, розумієте? Італійці, вони такі, оце чорт летить, нога висить. І я їй пишу: доктореса, ви знову помилилися, ви забули написати літеру D. Вона така дивиться, через 5 хвилин мені пише: а, звісно, знову не написала, ха-ха-ха. І вже з третього разу вона мені зробила таке направлення на оці обстеження нормальне, з літерою D. І вже з цим направленням я можу, ну, в мене може бути така надія, що я можу віднайти оце вільне місце і зробити це обстеження. Ну, ось така в них медична система. І що ви думаєте? Я знайшла це вільне місце, але це за Римом, це далеко-далеко за Римом, це вже як їхати на Наполі, от є таке містечко невелике, називається Помеція. Ось, і в цьому містечку було одне місце вільне, щоб зробити це обстеження. Ви розумієте, як тут обстоять справи з лікуванням в Італії? Я дивлюсь деяких онкохворих блогерів італійців, ось як вони це все в Італії проходять. І ви знаєте, вони кажуть, що, на жаль, все йде до того, що вже не буде безкоштовних отаких обстежень ні для ракових хворих, ні для онкохворих, ні для пенсіонерів. Потихеньку-потихеньку Італія буде робити все платним. І це дуже страшно, тому що якщо ти не працюєш, якщо ти, наприклад, робиш хіміотерапію або ти дійсно себе погано почуваєш, ну, як ти можеш все це оплатити? Я не знаю. І потихеньку Італія сама тебе підштовхує, ставить тебе в такі умови, що Ти не зможеш знайти вільне безкоштовне місце, навіть якщо тобі Італія надала таку можливість, тому що в тебе патологія, так, в тебе така хвороба, що ти нібито можеш робити все безкоштовно, але це неможливо зробити на практиці. І ти повинна йти у платну амбулаторію і все робити там. Ось я порахувала, знаєте, якщо б я робила все за кошти, всі обстеження і проходила всіх лікарів, мені би це коштувало 4600 еврів кожні півроку. Це коли в тебе, знаєте, така ремісія, коли в тебе рак не в активній фазі. Ось. Тому в тебе немає вибору. Або ти йдеш до платних амбулаторій і робиш все завчасно, а якщо ти онкохворий пацієнт, то в тебе кожен день має важливе значення. Якщо ви зробите щось через рік, а у вас вже там виросте така пухлина, такі підуть оці метастази, що ну, goodbye і все. Ой, отак. Не знаю, вам зрозуміло <laughs> чи ні, як я вам пояснила, чому в Італії нібито тобі надають можливість лікуватися безкоштовно, але все рівно такі умови, що ти повинна платити. За деякі обстеження я плачу, от, сплачую, тому що, ну, немає сенсу їхати десь кудись там, знаєте, дуже далеко, ти більше потратиш гроші на бензин, ось на машину, чим ти отут два кроки і в тебе є платна амбулаторія. Тому отак, мої дорогенькі, тому отак. Ось це адоми комплекту я буду робити безкоштовно, але, знаєте, немає лиха без добра, чи як то кажуть, я навчилася користуватися електронною системою, от, де ти сама можеш віднайти оці вільні безкоштовні місця. Ось. Є така програма. Потім я зрозуміла, що я можу писати листи своїй докторесі. Ось. І, знаєте, коли вже вона помилилася вже тричі, ну, я вже їй написала, що, ну, доктореса, ну, це вже не моя провина, ну, даруйте, ну, три рази, ну, отак. Окей, va bene. Тому поїдемо <laughs> з вами в цю Помецію і зробимо безкоштовне обстеження. Отак. І потім мене ще дівчата написали, чому я повинна була робити, чому моя онкологиня мені написала, що я повинна зробити за ці 6 місяців оцю гастроендоскопію. В мене же рак шлунку, ой, <laughs> рак кишківника, а не рак шлунку. Чому я повинна зробити цю гастроендоскопію? Ось, і я її вже зробила, і як я її робила, ось я вам зараз розповім, але в іншому відео, тому що вже тут набалакала багатенько. Все, не переключайтесь.